Усім привіт! І перш ніж ми з вами перейдемо до ArrayList ів та linked list ів та до колекцій, треба нам обговорити, що таке класи обгортки, тому що це важливо перед тим, як ми почнемо. Згадаємо те, що у нас з вами були примітивні типи даних, такі як byte, short, int, long, це цілі були. Також у нас з вами були дробові float, double, символьні char, також у нас з вами були логічні типи даних boolean. І ми з вами говорили, що string – це не примітивний тип даних, це певний клас. Так ось, ми якраз підійшли з вами до такої теми, як класи обгортки. І класи обгортки забезпечують спосіб використання примітивних типів даних, такі як ми з вами вже вивчали, як об'єктів. Тобто тепер ми будемо працювати не напряму з типами даних, а напряму вже з об'єктами. І у таблиці нижче це продемонстровано. Тобто, це тільки класи обгортки надають і забезпечують лише спосіб використання примітивних типів як об'єктів. І byte був, став byte. Що був short, став short, був int, став integer. Далі був long, став long, був float, став float, був double, став double, був boolean, став boolean, був char, став character. І іноді потрібно використовувати класи обгортки, наприклад, коли працюєш з об'єктами колекцій, такими як ArrayList, LinkedList, де не можна використовувати примітивні типи. Тобто списки може зберігати лише об'єкти. Якщо ми з вами до generic ArrayList занесемо int, буде помилка. Якщо до ArrayList з generic integer ми занесемо клас обгортку, все буде в порядку. І створення об'єктів обгорток. Щоб створити об'єкт оболонки, використовуєте клас оболонки замість примітивного типу. Щоб отримати значення, ви можете просто надрукувати сам об'єкт. І давайте ми це з вами зробимо. Створимо list, клас. Ну, наприклад, назву його list, де у нас з вами будуть ось такі дані. Integer, myInt і так далі, і так далі. Окей, давайте спробуємо. Так, трохи збільшу. Main, integer, M int дорівнює 7. Double m double дорівнює 7,7. Забув. Далі, наприклад, те саме у нас буде стосуватися і character у, і всього іншого. Character m char дорівнює a. І викличу її. Sout m int. Продублюю два рази. Напишу m double. І ось тут mc. Mchar. Все. Ось ми можемо так зробити. Тобто, щоб створити об'єкт оболонки, використовуйте клас обгортки замість примітивного типу. Ось є. І щоб отримати значення, ви можете просто надрукувати об'єкт. Окей. Запустимо. Ось у нас з вами все вийшло. Рухаємось далі. І оскільки ми з вами будемо працювати з об'єктами, ви можете використовувати певні методи для отримання інформації про конкретний об'єкт. Наприклад, ми можемо з вами такі методи для отримання значення, пов'язаного з відповідним об'єктом оболонки int value. Int value. Наприклад, byte value, short value, long value і так далі. Ось ці методи. І цей приклад у нас з вами виведе той самий результат, що й приклад вище. Тобто myInt, myDouble, myChar, ось myInt, int value, double value і так далі. Тобто певні методи для опрацювання. Закидуємо і перевіримо, що у нас з вами все вийшло. Аналогічно. 5,599 A. Все дуже просто. І іншим корисним методом є метод toString, який використовується для перетворення об'єктів огорток у рядки. І ось у нас з вами у прикладі ми перетворимо integer на string і, використовуючи метод length класу string для виведення довжини рядка. Зараз заберу цей код, закину його сюди. Вибачаюсь. Ось integer myInt дорівнює 100. Потім ми пишемо, що string myString, робимо змінну string myString, і пишемо, що змінна myInt, ми її перетворюємо у рядок, потім ми цей рядок знаємо довжину. Довжина повинна бути 3.
А, ну, зайва дужка. Окей, не питання. Ось три. Це дуже просто. А що стосується класів обгорток, ми про них будемо говорити далі у таких темах, як ArrayList і LinkedList. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.